Вітаю вас на каналі Greenery. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про живцювання. Я поділюся з вами своїми успіхами, що в мене вийшло. У мене є відео на каналі вже про живцювання, десь тут залишу посилання на нього. Я в червні живцювала і покажу, які рослинки в мене прижилися, що з того вийшло. А також покажу, що в мене є наразі. В мене виходить живцювати декілька рослин. Єдине, що мені не піддається, так це лаванда. Цього сезону зовсім ніяк. А минулого літа, коли я не знімала відео, я заживцювала аж шість корчиків лаванди, висадила їх на клумбу, але, на жаль, вони не перезимували, тому що їх заливало водою з даха і вони просто вимокли. А цього сезону вже я втретє ту лаванду ставлю живцюватися, і в мене не виходить. Не знаю, чому так. А, от, з різних рослин пробувала, не виходить і все. Але є і успіхи, є чим пишатися, є рослини, які чудово живцюються. Тому, якщо ви хочете спробувати, я рекомендую. Не потрібно так багато, як там роблю я. Візьміть одну рослинку. В когось може вийти відразу, в когось не вийти. Але з часом, я думаю, все одно будуть успіхи. Наприклад, гортензія живцюється дуже прекрасно, її встромив в землю, <laughs> можна нічого не робити, ну, на моєму досвіді принаймні. Можливо, це невибагливі сорти, які я живцюю, я не знаю, але чудово, чудово живцюється і видно результат. Отже, зараз буду вам показувати, що в мене вийшло, які рослинки в мене вже наразі з тих, які я живцювала в червні. Думаю, вам буде цікаво подивитися. За вікном у мене вейгела і гортензія. Я їх живцювала на початку червня, зараз вже майже середина серпня, і я збираюсь висаджувати вейгелу вже в відкритий ґрунт. Вони в мене деякий час вже тут за вікном закаляються. Спочатку я їх пересадила з маленьких стаканчиків у побільші, і вони були в приміщенні, а зараз вже привикають до зовнішнього середовища. Ще покажу вам мої наступні кроки живцювання. Це рожева гортензія з Польщі. І, як бачите, діло є, але ще я не буду їх пересаджувати, десь два з половиною тижні їм цим живцям. Це мама дуже хотіла, щоб в мене була такого кольору гортензія, і виламала там гілочку в Польщі, принесла мені, я привезла в Україну, посадила, і ось будуть в мене такі гортензії ще більш рожеві.
Це в мене третій захід на живцювання лаванди. Лаванда в мене цього року ніяк не виходить. Ось один корчик, і я дуже сподіваюся, що в мене таки вийде щось із нього зробити, бо він уже майже два тижні стоїть і поки не пропав. Тут у мене ще одна гортензія рожева, а тут у мене дві нових синіх, але я їх тільки поставила, тому не хочу відкривати. Отже, зараз переміщуємося на клумбу і будемо саджати вейгелу, яку я сама заживцювала.
Я обираю прозорі стаканчики для того, щоб посадити живці, саме тому, що в них видно, куди вже доріс корінець. Бачите, тут гарно ось такий один видно. Буває, що і декілька видно, але ну, зараз тут один так гарно проглядається. От, і я думаю, що можна вже ці рослинки пересаджувати в інший горщик. Я пересаджую, коли вони вже десь там на половинці, або якщо є в мене час, щоб вони довше постояли, або я десь поїхала, то буває доростають аж до дна стаканчику. Але отак на половинці я вже їх нормально пересаджую в інші горщики, і вони добре приживаються.
Приїхала мені посилочка для посадки вейгели. Буду використовувати добриво Осмокот. Зараз буду відкривати. Ось таку невелику баночку я купила на пів літра. Для моїх потреб більше, ніж достатньо. Я планую для вейгели зараз використати, потім, можливо, для посадки гортензій нових живців і для тюльпанів на зиму. п'ять-шість місяців дія цього добрива. Я вже викопала ямку на клумбі, поклала камінці на низ, як дренаж. Знову з моєї невеликої ямки, ось такої, я викопала багато каміння і ось такі артефакти. А ще ось такий шмат просто каміння з бетоном, не знаю, ну, важелезне, просто капець. Не знаю, як передати його розміри, але щоб вейгела росла гарно, я таки приклала зусилля і його викопала. В мене є ось такий ґрунт, і я хочу змішати його ґрунтом із клумби, а також буду додавати ось це добриво. Хочу показати, яка гарна коренева система вийшла у мого живця. Ось такі гарні корінці. Я думаю, він гарно має прижитися.
Ось так гарно в мене вийшло. Такий чудовий живець, гарний корінчик. Думаю, що він має прижитися. А зараз буду обгороджувати його, щоб собаки його не зламали, бо буде дуже-дуже шкода. На сьогодні закінчила. Вейгела обгорожена. Також у мене тут гортензія квітне, гацанія квітне, один із братків збирається заквітати. Тут у мене шикарна вербена червона, просто супер. Далі іще одна гортензія і хризантема. Сьогодні десяте серпня, так виглядає моя клумба у двадцять п'ятому році. Нарешті посаджена вейгела. Я дуже цьому рада. Знаєте, що я придумала? Думаю, комусь це дуже сподобається. За перший коментар під цим відео я готова вам вислати ось цей саджанець, цей живець гортензії, і навіть оплачу доставку. Думаю, в нього вже досить розвинена коренева система, і він готовий до висадки як і у відкритий ґрунт, так і, можливо, в кашпо чи якийсь горщик. Мені наразі нікуди його висаджувати, тому я ось так вирішила його розіграти. Тому пишіть свій коментар, якщо він буде першим, то ви можете отримати цю рослинку, звісно, якщо ви цього хочете. Такий бонус для тих, хто додивився це відео до кінця.